Наш дошкільний навчальний заклад номер 6 «Струмочок» розташований на високому пагорбі при в'їзді в місто Кузнецовськ біля величного Свято-Преображенського собору. Перших вихованців наш заклад зустрів 1984 року у травні місяці, а у 2014 році ми святкували свій 30-річний ювілей. Заклад розрахований на 245 місць. На даний час списковий склад становить 264 дитини, і це ще не все. Кожного дня до закладу приходять нові дітки. Завжди у нашому закладі була найбільша кількість дітей серед інших закладів міста. Адже по цьому мікрорайону ми лише одні, і тому попит до нашого закладу завжди є великий. Окрім того, на базі нашого закладу завжди були два перших класи від третьої школи. Проте зі згодою адміністрації третьої школи ми в цьому році перші класи вивели в третю школу. І в нас звільнилися місця для дітей і ясельного віку. І цього року ми набрали аж п'ять ясельних груп віком від 2 до 3 років. Також в закладі в нас є вісім дошкільних груп, це з 3 до 6 років. В закладі працює дружній, творчий, ініціативний колектив. У нас нараховується 76 працівників, з них 36 педагогів, решта молодший обслуговуючий персонал.
В дошкільному навчальному закладі функціонує 13 вікових груп. Кожна група має свою назву, девіз, емблему. Підібрана дуже гарна кольорова гама, створено розвивальне середовище по всіх групах. Навчально-виховний процес здійснюється в закладі за програмами, комплексною програмою для дітей дошкільного віку, яка називається «Українське дошкілля», та двома парціальними програмами. Перша – це з основ безпеки життєдіяльності дитини, яка називається «Про себе треба знати, про себе треба дбати». І друга програма з основ безпеки дітей під час дорожнього руху, яка називається «Дитина у світі дорожнього руху». Педагоги в закладі дуже креативні, творчі, використовують дуже багато інновацій та методик. Працюємо за такими інноваційними технологіями та методиками, а саме навчання читання за методикою Миколи Зайцева, навчання читання за методикою Людмили Шелестової, використання прийомів ейдетики у розвитку інтелектуальних здібностей дошкільнят, виховання гуманістично спрямованої особистості за спадщиною Василя Сухомлинського, використання схем під час описових розповідей за методикою Тетяни Ткаченко. Ну і в нас є дві такі інновації, які не використовують дошкільні навчальні заклади в місті. Це наш заклад відрізняється саме цим, що в нас педагоги працюють за теорією розвитку винахідницьких завдань та використовують пісок як матеріал для розвитку творчості та навчання дітей. В кожній групі є педагогічна пісочниця. Підібрано маленькі іграшки для того, щоб дітки могли Викласти казочку в піску, могли погратися. Підібрано покидьковий та природній матеріал, щоб вони могли посадити дерева, викласти доріжки. Діткам дуже подобається гратися в піску. Протягом 5 років в закладі працює творча група, яка називається «Граємо, виховуємо, розвиваємо за системою ТРВЗ». Керівником творчої групи є Лариса Василівна Ткач. У нас вже є певні надбання, підібрано заняття, консультації, теоретичний та практичний матеріал для педагогів, для того, щоб вони засвоїли цю методику. Діткам можна говорити все. І діти говорять, фантазують, спостерігають. Їм теж дуже подобається, тому що розвивається логічне мислення.
За хороші досягнення у роботі наш заклад неодноразово відмічали грамотами, подяками, дипломами. Так, у 2013 році наш заклад приймав участь в обласному конкурсі «Кращий садок майбутнього», і ми зайняли третє призове місце. Щиро хочеться подякувати батькам за розуміння, за підтримку у наданні допомоги в облаштуванні ігрових майданчиків, групових приміщень, в проведенні ремонтних робіт. А особливо мені хочеться відмітити голову батьківського комітету Яцук Ларису Петрівну та Дяк Валентина Івановича, які знають всі наші проблеми і завжди готові нам прийти на допомогу і допомогти. Щиро вітаю всіх працівників з професійним святом. Бажаю вам відчуття повноти і неповторності життя, творчих сил та енергії, натхнення, мудрості, терпіння, достатку і злагоди у ваших родинах, великої людської пам'яті. Нехай щедрою на сходи буде ваша освітянська нива, а у всіх ваших починаннях супутником будуть успіх і удача.